Так, усім привіт, друзі! І в нас сьогодні розпаковочка. А розпаковочка у нас замовив нові ліки, будемо тестувати від хвороб, щоб було найскоріший результат і найменшими до того ну, затратами часу. Тому зараз розпаковую і далі покажу вам. Так, друзі, дивіться, що я накопав. А накопав я альбендазол ін'єкційний. Тобто то, що я раніше давав кожному кролику перорально, в ротика давав я кожному кролику е- емульсію, а тепер буду колоти ін'єкційний альбендазол. Отакий він фірми Базальт. Так що глистуємо кролика. Тепер проколюємо, щоб це було ще більш ефективно. І поки вам не буду показувати препарати, будете слідкуйте за мною, нове відео, і буду вам ці всі препарати показувати. І лікування будемо робити. Тому підписочка, слідкуйте за мною, будемо тестувати нові препарати, лікування і щоб було найефективніше кролика відлікувати і найкоротший термін. Так, з вас підписочка, а з мене новий контент.